Даугавпілс – друге за величиною місто Латвії, поряд кордон з Білорусією та Росією. Близько половини мешканців – росіяни. Понад 2000 російських громадян тут вже записалися на іспит, інші шукають допомоги.
Мы на 3 часа.
Люди переважно літнього віку буквально штурмують приймальню одного з депутатів міської думи.
Ну, держитесь.
Ну, тримайтеся. Вам потрібно просто добре зібрати усі ваші документи.
Пенсіонери просять пояснити, як їм уникнути депортації з Латвії і які документи оформити. І одночасно збирають підписи для звернення до Конституційного суду, бо вважають мовні перевірки порушенням їхніх прав.
Мови я не знаю, щоб скласти цей іспит. Я його не здам, я не знаю мови. В школі колись вчили, але нам там говорили так, вона вам, мабуть, і не знадобиться. Так і не стала в нагоді досі. 70 років скоро мені буде. Досі не стала в нагоді. Весь час російською працювали, все російською.
С языком так себе. Кое-что знаю, но не
З мовою так собі, дещо знаю, але не зовсім так, як вони там питають. Вони дуже суворо там питають. У нас латвійського середовища не було, лише у школі вчили. Я тут народилася, чому я маю кудись їхати?
Почему я должна куда-то уезжать?
У Міністерстві освіти Латвії запевняють, іспит на знання мови нескладний. Проблеми можуть виникнути лише у тих, хто взагалі не говорить і не розуміє латвійської мови.
Šeit ir atrodama arī
Тут є завдання, які поділені на теми. Основна інформація про людину, її освіту, роботу, про те, як вона проводить вільний час. Наприклад, у цьому завданні треба відповісти на питання, пов'язані з картинками: хто, де і що робить. Який вид спорту вам більше подобається і чому. Це розділ розмовної мови.
Pat ja viņiem neizdodas
Навіть якщо з першого разу іспит скласти не вдасться, це можна буде зробити повторно, а потім наступна спроба або багато спроб, якщо знову не вийде.
Тихо йде іспит, все як у школі. Для тих, хто забув, нагадування на дверях, підглядати у чужі зошити заборонено.
Усиленно готовилась. Вот
Посилено готувалася. Цілу ніч, наприклад, сьогодні не спала. Ну, раз не можу заснути, вирішила, що не варто гаяти час, треба вставати і готуватися.
И готовиться.
Чи знали латвійську до того, як закон з'явився?
Розмовну мову так, а от що стосується граматики, то ні, не знала.
То нет, не знала.
Думаєте, здали?
Ну,
Знаєте, я думаю, так, 50 на 50.
50 на 50.
Конечно, мы волновались, но
Звичайно, ми хвилювалися, але не так, щоб забути всі слова. Загалом ми відчули себе студентами, вже давно не складали іспити, коли навчалися в інституті тільки. Я ось навчалася в Одесі, в Інституті інженерів морського транспорту. Ми знаємо, що таке іспити, і ми знову відчули себе молодими.
И мы снова почувствовали себя молодыми.
Перші дані: іспити успішно складає приблизно половина російських громадян у Латвії. Понад 20 тисяч жителів цієї країни в останні роки відмовилися від своїх латвійських паспортів та прийняли громадянство Росії. Причини різні: російська пенсія, сімейні зв'язки, поїздки, навчання, робота. Тепер, щоб продовжити жити в Латвії на постійній основі, люди, які змінили громадянство, повинні скласти іспит на знання латвійської мови, інакше загрожує депортація.
Deportācija ir tāds skaļš vārds, bet, nu, ja cilvēki nebūs iesnieguši visus nepieciešamos dokumentus līdz 1 decembrim, tad valsts būs jāatstāj līdz 2.
Депортація – це гучне слово, але якщо люди не подадуть усі необхідні документи до 1 грудня, то вони будуть змушені поїхати з Латвії до 2 грудня, оскільки вони більше не мають законних підстав тут перебувати.
Decembrim, jo vairs nebūs likumisku pamatu šeit uzturēties.
Наше управління не займатиметься пошуком людей, це не наша компетенція.
To nedara, tā nav mūsu kompetence, bet tālāk to procesu uzņemsies valsts robežsardze.
Буде рішення про видворення, а якщо людина не виїде з країни, її справою займеться прикордонна охорона.
Un tad gan tālāk šis izbraukšanas rīkojums, ja cilvēks nebūs.
Від іспитів звільнено людей віком від 75 років і тих, кому за рішенням лікаря не дозволяє здоров'я. Решті, кажуть політики, які запровадили закон про мовні іспити, доведеться згадати, що вони живуть у Латвії. Андрій Гетьман, Владислав Андрієв, Голос Америки.